Прогноз погоди в Україні на четвер, 18 липня. Мене звати Українчик. Маю для вас дуже-дуже гарні новини. Короткочасні грозові дощі очікуються аж у 18 областях нашої країни. А ще є інформація про відчутне похолодання. Відомо, що у 10 областях денна температура повітря знизиться до плюс 25 градусів, і це також чудова новина. 18 липня очікується середня за своєю потужністю магнітна буря, сила якої сягне 4 балів. Це доволі відчутний рівень. Зараз я розкажу, у яких саме 18 областях варто чекати на дощі, і дам знати, мешканцям яких 10 областей треба готуватись до істотного зниження температури повітря, а також максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у четвер, 18 липня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Четвер, 18 липня. Північ. У Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від 30 до 32 градусів тепла, нічна плюс 22 плюс 20. У Житомирській області вдень плюс 27 плюс 29, вночі від 21 до 19 градусів тепла. В Сумській області в світлі години доби від плюс 31 до плюс 33 градусів, в темні плюс 22 плюс 20. На Київщині і в Києві в денний час плюс 27 плюс 29, в нічний від плюс 23 до плюс 21 градусу. У Чернігівській, Сумській, Житомирській і Київській областях очікуються короткочасні грозові дощі. Вітер північно-західний дуже відчутний – 7-12 метрів за секунду.
Південь. На Запоріжжі, Миколаївщині, Хмельниччині, в Криму і в Одеській області вдень від плюс 36 до плюс 38 градусів, вночі плюс 26 плюс 23. В районі Бессарабії в денні години доби від 36 до 38 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 27 плюс 25. Місцями короткочасний грозовий дощ варто чекати на Миколаївщині і в Одеській області. В усіх інших частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Захід. На Волині вдень плюс 24 плюс 26, вночі від 20 до 18 градусів вище за нуль. На Закарпатті денна температура повітря коливатиметься від 29 до 31 градусу жари. Нічна плюс 23 плюс 21. У Рівненській, Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській і Хмельницькій областях в денний час від 25 до 27 градусів тепла, в нічний плюс 22 плюс 18. В Чернівецькій області вдень плюс 28 плюс 30, вночі від 22 до 20 градусів тепла. Короткочасні грозові дощі варто чекати в усіх без винятку областях західного регіону України. Вітер північно-західний, дуже відчутний, 7-12 метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 36 до плюс 38 градусів, в нічні плюс 24 плюс 22. На Луганщині вдень плюс 35 плюс 37, вночі від 25 до 23 градусів вище за нуль. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 36 до 38 градусів тепла, нічна плюс 26 плюс 24. В Маріуполі вдень плюс 32 плюс 34, вночі від плюс 28 до плюс 26 градусів. В усіх трьох областях східного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України. На Дніпропетровщині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 36 до плюс 38 градусів, в нічні плюс 25 плюс 23.
На півдні Кіровоградщини вдень плюс 33, плюс 35, вночі від 26 до 24 градусів тепла. У Вінницькій області в денний час термометри покажуть від 34 до 36 градусів спеки, в нічний плюс 23, плюс 21. На Полтавщині і Черкащині вдень плюс 35, плюс 37, вночі від 24 до 22 градусів вище за нуль. Короткочасні грозові дощі синоптики прогнозують на Вінниччині, Кіровоградщині, Полтавщині і Черкащині. У Дніпропетровській області хмарно з проясненнями і без опадів, вітер північно-східний, дуже відчутний, 7-12 метрів за секунду. 18 липня очікується середня за своєю потужністю магнітна буря, сила якої сягне 4 балів. Це доволі відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось!